Хей, що ж, всім привіт! З вами Соня. Це у нас The Sims 4, Династія Ван дер Більт, 9 епізод. Ось. Так, закінчили ми на тому, що ми тут говорили, спілкувалися з Ліліт, був наш перший поцілунок. Ось, і я тут поза кадром. Трішки ми ж поназбирали, копали дуже багато всього, наш Ксандер. Ксаден. Ось, і у нас з'явилась ось ця кривава червона жабка, він знайшов її, і я їх розмножила, і вийшла у нас соняшникова жабка. Я ту криваву червону жабку продам, подивимося, що з них двох вийде. Ось, продамо ось цю рибку, Мересниця, дуже крута назва, до речі. У нас була ще капсула часу, і ми ось тут в всіх повідомленнях є у нас, він знайшов воістину вражаючий Тревор і Джіджея цукерочку. Ось нова порода жаб. Так, ну ми, звісно, їх усіх продаємо. О, 20 мільйонів, ну, мало-мало. І у нас тут були також ці закам'янілості, і ми видобували. У нас вийшло, значить, ідеальне збереження вуса, пазур велоцираптора, скам'яніла рука Сіма чи Сімки, їх дві навіть було. Ось доісторичний відбиток копит та пра-пра-прадавня голова Сіма чи Сімки. І у нас оце Ліліт, вона нам сказала, що ти робиш мій день набагато краще, набагато краще. Дякую, що заставляєш мене посміхатися. Ось, давайте, ну, на ідеальні збереження вуса ми вже дивилися. Ось, доісторичний відбиток копит. Йой, це потрібно в закладі робити. Тут нічого не видно. Копита. Прикольно. Так, далі пазур велоцираптора. Теж круто. Далі пра-пра-пра давня голова Сіма чи Сімки. Теж прикольненько. Ось, ну, скам'яніла рука Сіма чи Сімки. Теж круто. Ось продаємо. Так, далі він знайшов ще детальки. Теж їх продаємо, тому що зараз, поки вони нам не пригодяться. Ось це все видаляємо, не потрібно воно нам. І що ж, я думаю, що можна її запросити до нас. У нас, звісно, немає де спати. О, дивіться, у нас вже 2595. Я, звісно, боюсь, скільки у нас вийде за рахунки, але ладно, зараз ми з нею разом підемо додому.
Ось. Повернуся я вже з вами, коли ми будемо у нас вдома. Ну що ж, ми вже вдома. Що це за Тіна така? Піпінг, якась Тіна. Ти звідки взагалі? Ти хто така? Що ти у нас тут робиш? У нас тут немає ніяких знаменитостей. Іди звідси, Тіна.
Ah, Istoba.
Тіна, Тіночка.
Dag dag.
Можливо, це згенеровано. Можливо. Не... Вау, у нас фестиваль снігу в Камеребі. Так, я думаю, нам потрібно буде туди сходити. Я думаю, так. Можливо, давайте ми якраз Лілі туди і сходимо. Я думаю, там, можливо, у нас буде перший вуху з тієї Ліліти. І, ну, вона така екстремальна жіночка, дівчина. Ось. Так, давайте відправляємося туди. Так, відправляємося туди. Беремо з собою Ліліт і відправляємося, і я до вас під'єднаюсь, коли вони вже будуть на місці. Так, ну що ж, ми вже на місці. І знаєте, я тут подивилася в календарик. У нас тут і шоу талантів, і фестиваль снігу, і Фінчвік... <laughs> Боже, Фінчвік... Я не можу вимовити. Коротше, ярмарок курей. Ось, фестиваль романтики. Ні, ну це капець якийсь, я не знаю. Можливо, мене це все встигне, можливо, ні. Давайте спочатку ми тут щось зробимо. Підемо помиємось. Жвавий душик. Та давай. Приймемо жвавий душик і підемо покупаємося, підемо сюди. Давай. Порелаксуємо разом з Ліліт. Так. Фінчвікський. Боже, як це важко вимовити мені. Ярмарок. Давайте, можливо, боку. <laughs> Чому би ні, да? Да. О, дивіться, вона біля нас сіла. Давайте поглянемо глибоко в очі.
Hooray.
Поцілуємо її.
Lisa.
Висловимо теплі почуття.
Ibadwig. Ah.
Oh, Rishi.
І...
<laughs>
Ну, давайте вуху зробимо.
Dork.
Forney Fatoza Fab.
Чому б ні?
Piguna.
Peniops.
Oh, Pempini.
Як ти говориш до неї?
Yibs.
Чому ти на неї не дивишся?
Oh, Nib.
Oh, Cardul.
Вона ж красуня.
Oh, in a ba.
Тож говори до неї.
Yibs, Sharuna in a prep.
Садин.
Oh, Bemoiza Fene.
Будь ласка.
Oh.
Ah. Huh.
Ох, як це все важко.
Muchi Peaches at peace.
Хватить балакати. Давай. Ну ти будеш щось робити тут чи ні? Буде щось типу вуху у вас тут чи ні? Давай. Ну давай, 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 давай. Швиденько, швиденько, швиденько.
Uh-huh.
<clears throat>
Mario Yamisha.
Ну, запропонуєш їй?
Monosero.
Чи ні?
Boy.
Oh.
Вони трошечки стісняються.
Carzini.
Стісняються, тут багато людей. Ой. І не можна, і не можна. А можна їх всіх вигнати просто звідси і все. Так, добренько, ну давайте ще раз разом. Ну, бо вони не можуть так просто. Ой-ой. Тут фестиваль романтики, ну тут скоро все закінчиться. Боже, Джулія. Зараз можна малювати картини, вставляти. Ну, стій, ну що ти робиш? У нас тут трішки романтична атмосфера теж є. Тут є, до речі, комп'ютер, я хочу вимкнути. Я тут граю та з командним центром, і не тільки з ним. Я хочу вимкнути... Ні, тут немає комп'ютера. Дивіться, тут нікого немає. Красота.
Oh.
Чому? Чому ви цього не хочете зробити?
Ooh.
Давайте, поки нікого немає. Ніхто не дивиться. Красота. Коротше, вони не хочуть. Вони мене бісять, вибішують.
<laughs> Sarpava.
Нічого не хочуть робити, ну і не треба, понятно. Що? Вибісили вони мене. Де тут той фестиваль снів? Що цікаво. Тут дуже багато дітей, дуже багато незнайомих людей. Коротше, йдемо на ярмарку. Що на ярмарку? Вони мене... Все, давай. Хватить з нею балакати. Так, добренько, ми вже тут. Ось уже помилка з командним центром. Так, Жена Кияма у нас тут. Нас тут ніхто не хоче представляти своїх курочок чомусь. Цікаво, чому? А шкода.
Куди ти? Ні, ну куди ти йдеш? Взяти чипси, ну. Що там? Я чув, ти почав зустрічатися з Сімоном я Ліліт. Вітаю з новою дівчиною. Ну, дякую, дякую, хлопче, дякую. Каже, що в ланч-бар приходить шоу талантів. Пішли устромимося разом. А це хто? Хто це такий? Я не знаю тебе, чувак. Ні, в нас з дівчиною побачення, ми... Йо-майо. Так, окей, куди нам ще фестиваль романтики, та? Фестиваль романтики. Давай скасуємо.
Ashka.
Ну, якщо тут нічого цікавого
Oh.
на ярмарці цій. Взагалі нічого цікавого.
Rao.
Тоді давайте йдемо туди.
Noi.
Фестиваль романтики. Ось так потрішки, потрішки ми походили і там, і там, і там побували.
Combo Fuba.
Шоу талантів ще, блін.
Jabin.
Шоу талантів.
Ruby Yurmta. Samabe.
Чи там потрібно було побувати? Ну ладно. Йой, ну ви подивіться, яка вона красуня, як вона одягнулася. Ну це, ну, якась наречена вже, я не знаю. Йой, давай обіймемо її. Красуня, красуня.
Tiru.
Так, тут є у нас, давай вип'ємо чай. Наліємо собі чай з сакурою. І немає там цього провидця. Боже, ти хто? Берніс Роблес. А чого ти вагітна теж? Так, я щось, напевно, вже не розумію. Це дуже все дивно і дуже незрозуміло. Чому ти вагітна? Боже, Сан Секвоя. О, Боже, потрібно буде за кадром з цим всім розбиратися, ну бо це якийсь капець взагалі. Ладно, добре. Не будемо на це витрачати час. Боже, він зараз знову впаде в цей.
Barspa Hersinoi.
Знову засне.
Swabago. Yappa Sinks.
Шкода, що немає цього мужчини. Було б у нього запитатися, потрібно буде підсилити. У нього могли запитатися, що там, як там у нас з цією Ліліт.
Nahara.
Чи все серйозно, чи все погано. Можна тут зайнятися? Не можна. Ну, тоді підемо до нас і там вже займемось. Тут можна зібрати рослину, врожай. Не можна взагалі? Взагалі нічого не можна. То навіщо він тоді треба?
Ой, цікаво, цікаво. Ладненько, якщо тут нічого цікавого, то тоді давайте підемо на шоу талантів. А де у нас шоу талантів взагалі проходить? Піде на подію шоу талантів та з Ліліт. Я ж кажу, ми всюди встигнемо, всюди побуваємо, трішки відпочинемо від цієї всієї роботи. Ох, йой, скільки тут людей, ви тільки подивіться. Ну це жесть. Розпочинається шоу талантів, готуйтеся насолоджуватись виступами місцевих талантів. Запишіться на участь у барі. Ну, у нас, на жаль, немає ніяких талантів.
Dorna Claudazoy.
На жаль. Ой, ну дивіться, ну вона кокетлива, вона я не знаю, що нам з нею робити. Щиру бесіду, яку з нею проведе.
So.
О, запросимо, можливо, на ночівлю. Давай запросимо на ночівлю.
Saya. Chavin Durkeen.
Floopy.
Banukadoy.
Oh, and Fora.
Ну і поцілуй вже її, поцілуй.
Oh.
Нечепуровна. Ой, знову, знову, знову він спав. Весело. Дуже весело.
Amiva.
Якась знову знаменитість.
Kunje.
Кайла. Флеймінг. Можливо, ми зможемо з нею спробувати познайомитись. Боже, вона біля нас сидить. Це, типу, ну, мило з одного боку, з другого дуже дивно. Це, ну, це класно, вона нас оберігає, думає, аби хоч з нами нічого не сталося, не трапилось, а ми йдемо взагалі до іншої дівчини. Ну, не скотиня, кажу, ну, я не можу просто з нього.
Bebene Lovo Bonefi.
Ну, що, ти можеш з нею?
Oh! Chunkina Buganoi! <laughs>
Ну, якось не дуже. Ну, якось не... Да, він не зміг з нею познайомитись. Добренько. Де Ліліт?
Yaba.
Ага, ось тут. Шоу талантів, у нас тут Арун Пхіда.
Dag.
Вона теж побачила, теж вирішила познайомитись з кимось. Так, добренько, давай покращимо їй настрій. Висловимо теплі почуття їй. І, думаю, можна, в принципі, піти до нас додому.
Liz, Forb.
Oh, Zombo.
Zarb's Canoe.
Дуже вона вже кокетлива, ну вже дуже. Тому, я думаю, можна, в принципі, піти додому до нас.
Hola.
Можливо, зроблю ремонтик якийсь і не буде так стидно її вести до нас.
Ну що ж, трішечки я зробила тут перестановочку, трішки я докупила, зробила якісь хоча б, ну, краскою освіжила тут ніби ці стіни, поклала паркетну в цих трьох кімнатах. Ось, ну, тут ще поки я нічого не робила. До речі, я придбала ці статуї, які потрібні саме для лота 64 на 64. Ось, щоб вони були до кінця династії. До кінця там 10-го покоління. Ось. Ну що ж, давайте спробуємо, я не знаю, можливо, вийде у нас зайнятися фу, а можливо, і не вийде. Зараз будемо дивитися. А чого вони так світяться обидвоє? Йой, починаю відчувати себе справжнім експертом у флірті. В глибині душі Ксенен справді може бути романтиком. Ну давайте. Чому б і ні? Буде романтиком у нас. Виявлена нова риса, відкрив у собі нову рису романтик. Ну, я думаю, та, він такий ловелас, він, ну, вміє задурманити голову дівчині, і, можливо, не тільки дівчині, звісно. Чому вони такі так світяться? Що ж, вперше займаються вуху, молодці. До речі, я так розмножила цих двох жабок, яких я показувала до того, і у нас вийшло 2 по 160. І тепер я буду їх по 260 і продавати одненько буду. І пасивний заробіток. Самопізнання, так. От ми прекрасно, прекрасно ми провели цей день, боже, тільки... От де ми тільки сьогодні не були? Прям повсюду було. А вони вже споріднені душі. Класно. Так, міцні стосунки, лиходійка. Все, тепер можна спати. Давай самопізнання. А, боже, знову знесилення. Самопізнання, і тепер можна, в принципі, спати. Ой, боже, ви дивіться, скільки у нього вже <laughs> цих рис характеру. І тут ще один, і все. Ну, прямо дуже багато. Лишайтесь спати. Чому ти не спиш? Чи куди ти йдеш? Ой, сподобалося наш сніговик сподобався. Будемо слідкувати за нею. Що вона там робить? Прибирає нам... А, вона ангела зробила.
<laughs> Прикольно. І все, вона тепер не горить. А чому вони так, типу, горіли? А, з цього, з фестивалю. Та-та-та-та-та, точно, з фестивалю. Нам зараз повсюди сніжних ангел. Тобі не зимно? На морозі? Сидіти, жіночко? Якби було зимно, то, певно, би сказала нам. А тут вімкнено, я, до речі, тут теж вімкнула. Ну, тобто придбала, щоб не було холодно. Садено. Надіюсь, що не холодно. Блін, йому потрібно того туалетної. Ну все, вона нас покинула. Побачимось пізніше. Добре, добре, сонце. Побачимось пізніше. Ну давай, біжи, біжи в той туалет. Розміщення закінчився. <gasps> Капець. Капець, ніхто не купує, ніхто не хоче. Ні, ну ви розумієте? Подарувати Мойра? Яка Мойра? Яка Мойра? Алло. Ні-ні-ні, давай, розміщуємо. І давай, вибирай собі щось перекусити. Я думаю, напевно, ми вже на цьому будемо закінчувати цей прекрасний епізод. <laughs> Дуже цікавий. Ось. Що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте взагалі, як вам. Гарного вечора або дня. І всім пока-пока!